Там були і органи, поляки грали, хори були. І Петро і Павло, і знайомі тим Шевченківським гаю музею. Ну і був престіл, то що понищене. Було два павуки дуже гарних, не де вони їх забрали, я не знаю. Ті, що світять в церкві.
Катерина Бакун згадує, як виглядав костел Святої Магдалини. У 1946 році жінку переселили у село Вовків.
Що границя посунулася, ми були під Польщею. Границя посунулася, і Сталін тоді нас перевіз всіх сюди. Ну, переселили нас в 46-му році, в квітні ми вже були тут. Село Стаї, Люблінський район, Люблінська область, Томашівський район. Звідтам сюди.
Тоді ж поляків з Вовкова депортували. З того часу у костелі почались православні богослужіння.
Ми приїхали, та церковця маленька, люди всі не поміщалися до церковці, бо було в Милятичі, Вовків і Загір'я. Там не було ні в Милятичах, ні в Загір'ю не було церкви. І в костелі відправляли службу Божу. А потім наложили дуже великий податок. Люди не в силі були це заплатити, і костел закрили.
Згодом костел перетворили на склад.
В 48-му затягали колгосп на Анни. Били людей. Страшні люди не хотіли ще писати. А в 50-х роках зробили склад. Там зерно було. Бо ще я ходила там зерно траїрувати, траїр був в тим костелі.
Зараз єдине, що збереглося у храмі – цегляні колони та металеві решітки на вікнах.
Зараз ми бачимо стіну і вежу костелу, в якій була колись дзвіниця. В католицьких костелах дуже часто при вході ліворуч і праворуч будувалися вежі. Має таку естетику, тобто вони вже трошки відійшли були від класичного готичного стилю і додали такі напівкруглі елементи, там вікна, в башенки.
Тут знімали перший український детектив «Злочин з багатьма невідомими» за сюжетом твору Івана Франка.
Заходимо всередину, і що ви перше сказали? Вау! Правда? І тут таке здивування, навіть попри стан, він вражає. Вражає світлом, вражає задумом, достатньо великий, і тут запросто могло поміститися 200 людей. Ми бачимо високу стелю, бачимо, збереглась частина цегли, даху.
За словами голови Солонківської територіальної громади Богдана Дубневича, працюватимуть над відновленням храму після закінчення війни.
Я більше чим впевнений, що і держави Європи, і держава Україна виділить в державному бюджеті кошти для відновлення храмів, чи це костел, чи будь-який другий церковний заклад для його відновлення. Тоді, зрозуміло, сільська рада дасть свою лепту, якщо дозволить чинне законодавство.
Цей костел спорудили на початку ХХ століття у стилі ар-деко. Храм є пам'яткою архітектури місцевого значення. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.